Ком в горле, не могу говорить. Всім привіт! Сьогодні у нас буде такий вложик. Я зараз іду на фарбування. Хочу з вами вибрати парфюмчик на сьогодні. Давайте ето сделаем. Мені хочеться щось вершкове, молочне, солодке. З варіантів Milk Commodity, Bianco Latte, Vanilla Haze Fugazi, Vanille Banane. Чи Milk взяти Commodity? Трудності вибора, блін. Не, наверное, аб... Не, наверное, не ванил банана не хочу. Хм. Хм-хм-хм. Ребята, что берем? Берем Milk Commodity. Ой, ой. Берем курточку Кацуріна. Ой, одеваемся. Я напшикалась одними духами, на куртки інші духи. А що мені взяти зі взуття? Я не знаю, будемо надіятися, що дощу не буде, але вони, звісно, жорстко пачкаються от на цих штучках, отут. Вже їх треба почистити, я їх пару разів вдягнула. Ой, вот опять зашпортнулась, вже ці опять кроссовки запачкала. Ёб твою. Ой-ой-ой-ой-ой. Іду фарбуватись в новий колір. Про це ще ніхто не знає. По поводу волосся я дуже така easy. Коротше, покрасилась в блонд я захотіла. Зараз я вже мене бісить, як він відростає. Так, life update розказую вам. Я просто пиздець. Як захотіла машинку. <laughs> І спочатку я орієнтувалась там на якусь бушну. Потім, коротше, ми з татом ходили в салон Тойоти. І я там побачила просто свою мечту. І все, я після цього така, все, я вже не хочу свій бушний, хочу цю машинку новеньку. Це була Toyota C H R, гібрид, і вона просто, вона виглядає офігенно. І я думаю, що вона мені дуже би личила. Коротше, два дня я була на такому вайбі, а потім я така, ладно, успокоїлась, думаю, ну окей, треба, напевно, почати з чогось попроще, це ж перша машина. Зараз в мене на приметі Toyota Corolla, Honda Civic і Volvo ві сорок чи ес шістдесят. В топі в мене, звісно, Хондочка. Я не знаю, чому в мене якісь, я прям... У мене obsession на машини. Ми коли з Грішею гуляємо, я просто іду так. О, о, Honda, о, о, а ця мені машина підійде, а ця мені машина підійде. І сижу на авторі, як... Самі розумієте, хто. Hello! Вот такий от червоненький колір. Мені насправді дуже подобається, я дуже якась бліда стала. Хочу зайти зараз в Лова-Лова і купити якусь собі туш. Зараз будемо дивувати Грішуточку з вами. Подивимося, як він відреагує. Ще я хочу подзвонити сестричці, бо вона ж теж не знає, що я тепер червоненька.
Зараз ми будемо дивитись на Грішуткіну реакцію.
Um, excuse me, what the actual fuck are you doing in my house?
<laughs> Че что, каждый раз новая девушка? Hello. Ну как тебе?
Гарненько. Молодець. Обманула мене.
<laughs> Обманула Грішуліна бідного. Блін, ну як вам колір? Мені прям дуже подобається. На камері він, до речі, якийсь більш якийсь медний, але в житті, щоб ви знали, він більш до вишневого такого насиченого кольору. Ну і ноготочки я зробила перед цим, бачите, які? Ніхто не знав, ніхто не знав, а Дашутка всіх провела. О, зараз вам покажу, що я купила в Лова-Лова. Бо, коротше, я хотіла туш купити і для бровей кісточку. Так, я нічого не бачу. О, тепер і брові треба покрасити, бо такий темний доволі колір. Боже, що це в мене? До речі, ми сьогодні їдемо до батьків готувати щось на грилі. Так, ну ніби змилась трошки. Пойдет. Так, що спочатку? Показати вам мої покупки, правда? Let's go, покажу. І Грішки сразу покажу. Грішка, подивишся, які я покупки купила? Я сейчас всем буду показывать, и тебе тоже. Я ж не транжира, там немного. На всего лишь на дві тисячі. Нагадую, йшла я за туш'ю і кісточкою для брів. Туш. Коротше, мені головне в туші, щоб вона змивалась легко теплою водою, бо оце терти, типа, очі, мене жорстко бесить. Коротше, кісточки не було. Ну, точніше, були, але мені порадили, типу, якщо ти ви воском складуєте, краще купити одноразові, бо, типу, якщо ви купите таку, то вона швидко забивається цим воском і, коротше, буде плохо. А потім я така, давайте я попробую гель для бровей. І купила такий від Гідонік. У мене раніше був рожевий, але він не сильно, типу, тримає брови. А в мене вони такі жорсткі, я ще й ламіную їх. У мене ламінування не так не очень тримається, то я думаю, може, мене це спасет. Beauty Blender від Sin Art. І купила такий скрабік Ваніла від Tree Hut. Бо в мене є, коротше, від Rituals, але він дуже масляний, мені це не подобається. Мені от треба, щоб він легко змивався і класно пахнув. Хоч понюхай. Солодкий, да?
Хороший.
Как я, сладенькая, сладенькая булочка з ванілью. До речі, на Met Gala Памела Андерсон була з такою прічі. Ну, в неї ще прям коротше була, але в мене, якщо я ще коротше зроблю, вона буде отак стоять. Що, будемо дзвонити? Не знаю, як вас поставити, дівчатки. Ой, не смотрите. Hello.
Hello, я тебе не бачу.
А зараз?
О, ё-моё.
Все, вот така реакція була Олі. Всім пока. Давайте підемо в ванну і зробимо, розкладаємо все на свої місця, те, що ми купили в Лова-Лова. Я вже затестила Гель для брів від Гедонік. І він топовий. От дивіться. І вони нікуди не двигаються. Зараз хочу випробувати ще туш від Heimish.
Ну як? Є різниця?
Ого. Ну, різницю важко не помітити, да? Після того, як я в цей раз пофарбувалась, я собі вирішила, що блонд я більше <laughs> не хочу. Що мені в блонді не подобається? Те, що відростає корінь, те, що щоб добитися того кольору блонда, якого ви хочете, треба, блін, п'ятсот мільйонів раз висвітлитись, щоб воно там десь не було жовте, то ще щось, плюс псується волосся само собою, воно якось нерівномірно все, і ти дивишся на це, воно тобі бісить, а потім ніби і норм, це ти, типа, придираєшся, бо ніби тут вдома, типу, ти це бачиш, потім виходиш десь на днівне, на денне світло, і воно окей. Спонж. Він, до речі, дуже м'якенький. Я як бомжара. Коротше, бо мені жалко, там стільки було продукту. Щас її ще раз обріжу. От, дивіться. Раз. Щас ще буде. Два. Так, я люблю намочити спонжик. Блін, він реально такий м'якусик. Погнали. Ще в мене вискочив герпес. У мене, до речі, ніколи не було герпеса. А він виліз, знаєте, коли? Тільки коли почалась війна. Повномасштабне вторгнення, я маю на увазі. У мене все якось по здоров'ю стало не очень. Мені здається, в мене дуже тривожність підвищилась. От я себе якось, знаєте, зрівнюю з тим, яка я була до і яка я зараз. Я не знаю, постійно щось боюсь. Сьогодні прийшла фарбуватись, щось опять почала переживати, а вдруг щось случиться, а вдруг щось зі мною случиться, а як я тоді, типу, буду себе поводити, а що мені тоді, типу, робити? Ну супер, мені кажеться, хорош, хороший спонжик, дуже м'якенький, мені це подобається. Коротше, от і мені здається, що на фоні цієї тривожності в мене і повилазили болячки, з Ш К Т в мене були проблеми, зараз, слава Богу, ніби все нормально. Зараз Грішутка кушає, миє посуд і будемо видвігатися до батьків. Все, тоді я буду фарбуватись. Всі штуки затестили, всі можу рекомендувати, класні, мені сподобалось. Дуже спонжик м'якенький, якщо ви любите такі текстурки в спонжах, б'юті-блендерах, то раджу.
Уже есть ключ.
Поджидала маму и не сняла її реакцию. Но она была удивлена. Сказала, что красиво. Ну, красиво. Сейчас я покажу, вот таке будем сегодня делать. Це у нас чиабатта. <laughs> Hello.
Приветики. Ты тоже пошла в этот свет?
Да.
Так, зараз ми будемо пробувати мамину чиабату. Дивіться, які дірочки гарні. М-м. З моцарелкою або з бураттою, і з помідорчиками. Дуже смачно. Вона каже, що наступний раз можна з трюфельним маслом, з моцарелкою, з хамончиком, з руколкою. Так, сьогодні в нас в меню філе міньйон, люля-кебаб і каре з телятини. Веганы, извините. Вот такие у нас мяско. Ставим десять из десяти. Це карешка на, на косточки, яка була. М-м-м. На кості оце каре дев'ять із десяти. Філе міньйон вісім із десяти.
Не для того, щоб його.
М-м. Люля тоже вкусный. Все, нам смачного. Оп, смена локації, ми дома. Будем чилиться, конечно, об'їлись, напились, наїлись. Прикольно, звичайно, на грилі це все готувати. Дуже смачно виходить. Взагалі я не фанат типу м'яса, але получилось прям дуже смачно, прям топ. Зараз будемо з Грішуткою дивитись останню серію першого сезону The Last of Us. Не хочеться, якщо чесно, мені так подобається, так прив'язалась. Я хочу якось прив'язуюсь до персонажів або до акторів. Я коли подивилась Солтберн, там був цей не головний, той, що...
Um, excuse me, what the actual
<laughs> А коротше, этот красивий. У мене був якийсь фікс на цього актера, я не знаю, тижні два я прям ходила, прям, я не знаю, думала, дивилась едіти в Тіктокі. Зараз в мене так само з Педро Паскалем. Завтра ми хочемо з Грішою поїсти сніданочок з Макдональдса. Підемо до Грішиних батьків і ввечері запланували date в цукерні. Всім гарного вечора і спокійної ночки. Ну, кстати, блін, туш, подивіться, класні. Мені прям подобається.
Всім добрий ранок. У нас з вами такий трушний контент. Хочеться трошки привести в порядок, бо Грішутка пішов мені за якимось подарунком. І ми замовили Макдональдс на сніданочок. Я сьогодні проспала, не знаю скільки, але довго. Угу. Угу. Спасибо. Это мне Гришутка подарок сделал. Кохай. Помоги. Помогите. Смотрите, як гарно. Спасибо. Tweezers. Такие. Ножнички. Пилочка. Пушер такий. Такой чехольчик. Дякую, бумчикс. Ти, наверное, мене кохає, Грішулін. Показую, що я замовила в сніданковому меню Макдональдса. Великий какао. Взяла в цей раз картошечку фрі замість картопляника, не знаю, щось так захотілося мені. І беру Mac Chicken Fresh. Ой, Mac... А, Chicken Fresh McMuffin. Ну, такой. Так, ребяточки, я собралась. Сори за срач, но вот такой у меня лучок будет спортивный. Ще кофточку накину зараз кардиганчик, ви його вчора бачили? Ми мамам купили букети. Смотрите, такой для Гришутиной мама і вот такий букетик для моєї мами. Так, парфюм на сьогодні вибираємо швиденько. Блін, я вже не знаю нічого. На мене Грішка свариться. Ну нічого. Хочеться что-то супер стойкое, знаєте? Naomi Good Sir. Короче, какое-то, я не знаю название, но він з манго. Ні. Смена планов. Я хочу взяти Сімоне Андреолі Leisure in Paradise. О! Сімоне Андреолі. Він такий достатньо стійкий. Это з днем мами. Всім привітики! Ми були щойно у Грішиних батьків, також заїжджали до моїх, привітали маму з Днем мами, привітали батьків моїх з річницею, двадцять вісім років у шлюбі. І в мене задача викласти відео на YouTube про пошук себе. Вона отут, чи отут, я не пам'ятаю, де там вона. Силочка прикріплена. От такі у нас справи, на сьому у нас ще побачення в цукерні. Також треба буде вибрати ще якийсь прикольний лук, напевно. Або, якщо чесно, так не хочеться паритись про це. Просто хочеться піти і відпочити, класно провести час. Поїсти смачненько, може випити якийсь коктейлс. І взагалі, що хотіла сходити в сільпо, бо в нас закінчилась вівсянка, а я люблю і на ранок її їсти. І я взагалі мій улюблений сніданок – це вівсянка, яка довго вариться, арахісова паста і бананчик. Просто мій улюблений сніданочок. У мене, до речі, дивіться, який в мене, у мене новий мікрофон, у мене нова підставочка.
Я думаю, що я в кінці цього відео ще запишу. І оце відео про пошук себе я на нього записала. Але дивіться, яка огромна. Не рассчитала з висотою. Але класний, класний мікрофон, класний на нього звук. Треба ще наловчитись налаштуваннями, але в цілому мені прям дуже подобається. І так, ми з Гришуткою йдемо в сільпо. Я вже виставила всі відео, все запостилось, так що ждем просмотрики, лайки, комментарии. Let's go! Э, вы чё не пошли со мной? Вас нельзя самих оставлять. Я, якщо чесно, засмучена, бо в мене немає нічого такого нарядненького, в мене все якесь спортивне, плюс в мене немає якихось верхів прикольних. В плані, що в мене лонгслів, в'язані кофти, які я не хочу носити. Оця рубашка, яку я теж дуже рідко вдягаю, але сьогодні виходимо. <laughs> І, ну, надо щось як-то приодеться. Бо Гришутка якісь нарядна, я буду, що, спортивна, я так не хочу. Так що я сьогодні така. Так, парфумчик хотілося вибрати такий посерйозніше, я думала про Тероні або Мейзон. Мейзон? Марджела? Мейзон. Дуже він мені подобається. Він солоденький, але з таким димком. Так, парфюмчик вибрали. Зараз будемо йти на романтичний вечір. Так, дорогі підписчики, в мене стала дилемма. Коротше, я одягнула шубку, думаю, ну, раз уж такий вечір, може мені взяти вот такі на каблучки, я їх купила і ні разу не вдягнула. Це Зара такі ботильйончики. Ми просто йдемо пішки, я боюсь, що я в них не дойду по, до цукерні, я ще й буду погано ходити, бо я на каблучках так собі не очень уверенно себя чувствую. Хотіла купити, бо хочу себе більш жіночною відчувати. У мене тепер ідея, може мені вот эти казаки, тому що в казаках я точно дойду. І під шубку вони ніби норм, але я ж там буду без шубки. Так, з Гришуткою вибрали рискнуть і пойти в чорних. Не знаю, як я буду йти. Но зараз будемо пробувати. Буду просити Грішку, щоб він мене під ручку тримав.
Там квіточка.
І так, всім привіт. Зарані вибачаюсь, що я в такому дивному положенні. Я буду говорити трошечки в мікрофон. Коротше, я купила оцю стоєчку для мікрофона, а вона трошечки видалась занадто високою для мене. Так, що хотіла розказати. Ми щойно прийшли з Грішуткою з цукерні. Посиділи, звісно, ми дуже класно, наїлись, реально попили. Дуже смачний коктейль в мене був. І котлета ля Потоцькі – це просто моя найулюбленіша страва в Потоцькі. По десерту взяла його, на жаль, не зняла, бо я була в розстроєних чувствах. Зараз теж вам розкажу, чому. Грішутка їв якусь індичку, по-моєму, чи, чи качку. Я пройшла тест на моїх каблучарах. <laughs> Я боялася встати, сходити в вбиральню, бо я боялась, що я щас впаду там, бо мені там слизько було. Розповідаю, чому я засмутилась в цукерні. Вийшло моє відео про пошук себе. Це перше відео, про яке я прям так сумнівалася, я дуже за нього переживала, бо мені страшно, типу, знімати самі щось. Тобто, коли там зі мною знімає Оля чи Іра зі мною знімала, то мені було окей, ти можеш трошки опиратись на свого співрозмовника, а тут ти спираєшся тільки на себе, і я не знаю, мабуть, від цієї відповідальності мені було так тривожненько, мені було стрьомно, і мені здається, що я не до кінця відкрилась в цьому відео, але коли перший раз мені Сережа скинув його на перевірку, мені він сподобався, я зловила себе на цьому, на цій думці. А потім якось вже дійшло до того, щоб його виставляти, і я така, блін, а чи не тупі я дала поради, а чи не тупо я взагалі це зробила, а я щось так часто там екаю-бекаю, і мені було, мабуть, страшно, соромно виставляти це все, але я подумала, ну окей, типу, це мій перший раз. Я перший раз записувала таке відео, де я сама, де я давала якісь поради. Якщо чесно подумати, вони мені не здаються глупыми. Зараз, когда я вже смотрю со своей колокольни, мені здається, блін, ну що тут туповато, можна було щось закрутити. Але з іншого боку, якщо б мені дали ці поради там рік-півтора тому, то мені здається, що вони б мені допомогли. Ми сиділи в цукерні, і я вирішила подивитись, скільки переглядів взагалі набрав відос. І я побачила, що від мене відписалась одна людина. І я така, м- понятно. Коли щось трапляється в зовнішньому світі, <sighs> щас буду плакати. Все, одна людина від мене відписалась, все, я нікому не цікава і нікому не потрібна, і мої відео залітають тільки коли я з кимось, бо ці інші відео, типу, вивозять люди, які в них, крім мене. Боже, чого я плачу? А, типу, що вони цікаві, а я ні, і тільки через них дивляться мої відео.
Ком в горлі, не можу говорити. Коротше, в мене є оця ідея, що я, типу, не цікава, і ніби оця відписка, типу, вона стала для мене підтвердженням цього. Я розумію, що я цікава. <laughs> Боже, яке ниття, блін. <laughs> Причин, чого не дивляться це відео, може бути мільйон. А я, типа, це спираю на те, що я, типа, якась не така, якась неправильна, якась неінтересна, я взагалі дебільні поради даю і так далі. <laughs> Я даю е, поради, також я плачу, бо я не цікава. <laughs> Коротше, це я. Я не думаю, що це мене зупинить, але це так важко. Короче, подивіться на моє відео, поставте лайк і напишіть коментар, що я молодець. І тут напишіть, потому что я, блин, на этот канал реально работаю жорстко. Я вкладаюсь, купила микрофончик, купила камерку классную, вкладаюсь в монтаж. Сережа просто как он е жорстко над цими відео. Це не легка робота, це важко, типу. І коли я наважуюсь на якийсь такий крок, де я, типу, сама йду і знімаю відео, типу, ну, яке мені насправді важко, типу, <laughs> наважитись. І тут, типу, немає такого отклика, як, наприклад, на відео про духічки. Воно, звісно, обідненько. Але, ну, коротше, надо з цим жити, справлятися. Воно мені грустно, якщо чесно. У мене тепер настрою немає. Як вам, до речі, мікрофон? Блін, як він мені подобається. Я, мені так приємно себе тут слухати в навушниках і взагалі оце відео про пошук себе офігенне по звуку. Якщо зрівнювати з цим мікрофончиком ді джей ай, з яким ми постійно ходимо, то це, звісно, небо і земля. Мені він дуже приємненький. Вже хочеться прям такі розмовні подкастики знімати. Я ще обов'язково докуплю ще один мікрофон, хочу ще багато чого для влог, для блогу купити. Тому, блін, підтримайте мене, пожалуйста, це ж, це ж не важко. Головне не зупинятись, дійсно, я думаю про містера Біста, що він шість літ знімав, я думаю, ладно. У мене просто тут, знаєте, я сиджу, я дивлюсь вперед, у мене тут дошка бажань, і тут, типу, і YouTube, сто тисяч підписчиків, куча лайків, те, се. І я думаю, так, ну вже майже півроку пройшло, а в мене нічого. Ладно, в мене не нічого. Я знімаю регулярно, я виставляю регулярно. Мені здається, є якийсь improvement, щось рухається, просто трошечки повільно. А може й не повільно, може це я теж все накручую. Ага, відео про духічки будуть. Я просто не знаю, коли це відео, до речі, вийде. Ми зараз з Олею шукаємо варіанти, як нам відзняти. Ми обов'язково послухаємо аромати, які ви нам рекомендували. Ми обов'язково знімемо відео про колекцію наших парфумів. Тому чекайте, обов'язково все буде. Просто ми зараз реально шукаємо шлях, як це реалізувати. Думаю, що ми будемо активно продовжувати. Плюс я збираюсь поїхати до Олі в гості, тому онлайн таке live Як це сказати? Коротше, ми будемо знімати там теж, надіюсь. Коротше, отак я вам панила на вечір. Все, я на грустна. Ні, ладно, все, я на нормально, все буде окей. Правда, я молодець, я щось роблю, я двигаюсь, і я досягну своєї мети. Всім дякую за перегляд. Обов'язково підпишіться, поставте вподобайку і напишіть коментар, бажано від семи слів, щоб просувати мій каналчик, бо я жорстко стараюсь для нього, і я цього заслуговую. Пока-пока, спокійної ночі, гарного дня, не знаю, що у вас там. І до нових зустрічей. Па-па!